Інтегроване міні-заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з навколишнім. Пригоди колоска. Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата.
На днях ми отримали посилку. Давайте разом відкриємо її та дізнаємося, що там.
Діти, це ж колосок. З цим колоском трапилася надзвичайна пригода. Він потрапив до української народної казки. Давайте разом дізнаємося, що там сталося. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горличко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають. А півник ранесенько встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, – гукає півник, – а гляньте, що я знайшов". Прибігли мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питає півник. "Не ми, – отказують мишенята. "Я обмолочу". Взявся півник до роботи, а мишенята й далі граються. Отже й обмолов півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив". Поприбігали мишенята та говорять: "Треба зерно до млина однести та борошна намолоти". "А хто понесе?" – питає півник. "Не ми, – відказують мишенята. "Ну, то я віднесу". Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята й собі діло мають, скачуть та співають. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс". Поприбігали мишенята, пораділи: "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята знову за своє: "Не ми". Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені". От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як піч нагоріла, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенят гукати не треба, вони вже тут. "Ох, які ж ми голодні, – кажуть мишенята. А півник їм відповідає: "Стривайте, стривайте, ви мені скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти, – кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти, – вже тихіше відповідають. "А тісто хто намісив, хто піч топив, пиріжки пік?" "Ти, – вже зовсім тихо говорять мишенята. "А що ж ви робили?" Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощає?
Зараз перевіримо, як ви слухали. Треба буде відповісти на декілька запитань. Будьте уважними.
Діти, скажіть, будь ласка, а про кого ця казка?
Так, про мишенят та півника. А що робили мишенята? Саме так, грались та танцювали.
Що знайшов півник?
Вірно, колосок. Що півник зробив з колоском? Так, обмолотив колосок, відніс зернятка до млина, а з муки вже випік пиріжки.
Діти, а як ви вважаєте, чи правильно вчинив півник з мишенятами?
Так, вірно. Завжди потрібно допомагати друзям, адже гуртом працювати веселіше та швидше. А ще сьогодні хочемо згадати про хліб та розповісти вам, як багато зусиль вкладають люди у його приготуванні та яку техніку використовують. Спочатку трактористи обробляють землю та засівають пшеницею. Під яскравим сонцем пшениця дозріває. Потім до роботи стають комбайнери та збирають врожай. Далі зерно відправляють до млина, де зерно перетворюють на борошно. А з борошна пекарі випікають різноманітні вироби.
Ось такий непростий шлях долає колосок перед тим, як стати хлібом. Діти, а у нас для вас є завдання. За допомогою картинок спробуйте переказати батькам казку «Колосок».